Протягом багатьох століть паливо було практично єдиним джерелом енергії для людства. Інші ж джерела, вітер і вода, посідали незначне місце. У ХХ сторіччі альтернативні джерела енергії стали відігравати помітну роль в енергетиці. Прикладами таких джерел є гідроелектростанції, атомні електростанції, вітрогенератори, сонячні батареї. Альтернативні джерела енергії, розроблення і створення яких потребує значних витрат, виникли не від доброго життя. Адже саме в ХХ сторіччі різко зросло використання теплових машин, пристроїв, що перетворюють енергію палива на інші види енергії – електричну та механічну. Йдеться насамперед про автомобілі та решту транспортних засобів, що використовують як джерело енергії продукти переробки нафти, бензин і дизельне паливо. Крім того, практично всюди для обігрівання житла та приготування їжі застосовують пристрої, що спалюють природний газ. Цей газ у значній кількості використовують також у виробничих процесах. Газ, нафту, вугілля застосовують для вироблення електроенергії на теплових електростанціях. Як ви знаєте, зазначені види палива є викопними ресурсами, і їх запаси обмежені. Приблизно за 100 років мільйони автомобілів з'їли значну кількість світових запасів нафти. Існує думка, що запаси природного газу вичерпаються протягом десь 40 років. Розвіданих запасів вугілля вистачить на кількасот років споживання. До того ж, спалювання вугілля, нафти та газу потрібна велика кількість кисню. Так, щоб спалити 1 кг вугілля, необхідно 2,7 кг кисню, 1 кг нафти – 3,4 кг кисню, 1 кг природного газу – 4 кг кисню. Наведені приклади свідчать про те, що через декілька десятків років звичні зараз види палива опиняться на межі зникнення. На сьогодні пропонують три напрями розв'язання проблеми майбутнього енергетичного голоду. Перше. Економія наявних викопних ресурсів. Йдеться про використання нових технічних рішень, енергозбережувальних технологій. Друге. Поступова заміна палива з викопних ресурсів на паливо, одержуване з рослин. Зараз уже використовують два типи технологій виробництва рослинного палива. Видобувають замінників бензину з рослин, що містять цукор, та переробляють на дизельне паливо олії, отримані з деяких рослин, наприклад, ріпаку.
Третє. Використання альтернативних джерел енергії. Насамперед йдеться про ядерну та термоядерну енергію. Викопних запасів урану, палива для атомних електростанцій, вистачить на кілька сотень років. У багатьох країнах цей вид виробництва електричної енергії є одним із провідних. Так, в Україні на атомних електростанціях виробляють приблизно половину всієї електроенергії. Невичерпним джерелом може стати термоядерна енергія. Запасів важкого водню, палива для термоядерного синтезу, у світовому океані вистачить на багато тисячоліть. Сучасні принципи енергозбереження полягають не лише в застосуванні певних новинок, нехай і унікальних. Принциповим є завдання комплексного використання кількох технологій. Розглянемо звичайну квартиру. Найбільша кількість енергії, що надходить до неї, це енергія, необхідна для її обігрівання. Заміна традиційних вікон на склопакети, утеплення дверей, нанесення спеціального теплозахисного покриття на зовнішні стіни будинку дозволяють зекономити значну кількість тепла, яка зазвичай втрачається на обігрів довкілля. Часто гаряча вода надходить до будинків від котелень, які розташовані на відстані в декілька кілометрів. Усю цю відстань гаряча вода проходить по трубах. Такий довгий шлях постачання пов'язаний із великими втратами тепла. Якщо ж обігрівач, котел установити у квартирі, то цей шлях складатиме лише кілька метрів. Більш того, котел не тільки нагріває батареї, але й забезпечує гарячу воду для кухні та ванної. Для економії електричної енергії слід застосовувати економні електролампи та електричні прилади з невеликим споживанням електроенергії. Ми навели простий приклад комплексного підходу до енергозберігання в помешканнях. Аналогічні принципи, тільки за значно більшим кількісним ефектом, успішно застосовують і до виробничих процесів. Доки теплові станції не мали великої потужності, а автомобілів було небагато, шкідливість теплових машин не дуже турбувала людство. Проблема стала актуальною в другій половині ХХ століття. Коли з'явилися кислотні дощі, спричинені викидами електростанцій, люди почали задихатися в автомобільних заторах, вдихати разом із повітрям отруйний чадний газ. Учені пропонують різні технологічні вирішення цих проблем. Як приклад, наведемо кілька рішень щодо зменшення викидів бензинових двигунів. Перше. Видалення зі складу бензину отруйних сполук свинцю. Друге. Допалювання за допомогою спеціальних пристроїв чадного газу до менш шкідливого вуглекислого газу.
Третє. Створення екологічно чистих автомобілів. Електромобілі практично не забруднюють довкілля. В них використовують електричний двигун, що живиться від акумуляторів. Четверте. Використання гібридних автомобілів, оснащених двома двигунами – електричним і бензиновим. Екологічно чистий електричний двигун доцільно використовувати в місті, де забагато автомобілів, а бензиновий за містом, де забруднене повітря не є таким небезпечним. Для людства існує ще одна велика проблема. Річ у тім, що під час роботи теплових машин виділяється вуглекислий газ, який у великій кількості стає дуже небезпечним. За оцінками вчених, за 200 років інтенсивної роботи теплових машин в атмосферу було викинуто близько 1 трильйона тонн вуглекислого газу. Ця величезна кількість вуглекислого газу спричинила так званий парниковий ефект – підвищення температури поверхні Землі. Сонце, як ви знаєте, не тільки освітлює, а й обігріває Землю. Ще 100 років тому одержуване Землею тепло практично повністю випромінювалося у космос. Після того, як у верхніх шарах атмосфери накопичилась значна кількість вуглекислого газу, цей газ став своєрідним дзеркалом для випромінювання з поверхні Землі. В результаті частина енергії затримується в атмосфері і нагріває її. Через парниковий ефект середня температура поверхні Землі підвищилась на 0,6 градуса Цельсія. Але навіть це невелике нагрівання вже призвело, на думку багатьох учених, до глобальних змін клімату. Якщо ж середня температура поверхні Землі підвищиться на 2 градуси Цельсія, то неминучими стануть глобальні катаклізми, танення льодовиків, піднімання рівня Світового океану, затоплення портових міст та інше. Щоб уникнути таких катастрофічних наслідків, у 97-му році уряди багатьох країн підписали Кіотський протокол. Згідно із цим документом, для кожної країни світу визначено максимальний об'єм викидів вуглекислого газу. Якщо цей об'єм перевищено, то країна-порушник сплачує певну суму штрафу, яку потім використовують для зниження рівнів викидів. 2015 року Кіотський протокол був доповнений Паризькою угодою, в якій окреслено подальші перспективи обмеження шкідливих викидів.